Всім привіт, друзі! Перед тим як ми розпочнемо, попрошу всіх підписатися на канал та підтримати україномовний контент. А в цьому відео ми розберемо, чи вигідно в двадцять третьому році встановлювати ГБО на свій автомобіль. Відразу ремарочка. Ми не будемо розглядати систему ГБО, яка буде розподільно вприскувати паливо, тобто співвідношення вісімдесят на двадцять, сімдесят на тридцять і так далі. У нас чисте споживання газу. Тобто завели на бензині, прогріли і далі поїхали на газу. Всі підрахунки здійснюємо на даний момент, тому що всі знають ціни на бензин, долар, встановлення ГБО, воно коливається, підрахувати середній за два роки, три майже неможливо. Так от, осінь, двадцять третій рік. Середня вартість встановлення ГБО четвертого покоління коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Еквівалент шістсот-шістсот п'ятдесят доларів, якщо ця цифра для когось важлива. Далі, які нам показники ще необхідні? Це вартість літра газу і вартість літру бензину. Зараз вона становить за газ двадцять чотири п'ятдесят в середньому, за бензин дев'яносто п'ятий п'ятдесят три гривні. Що нам ще треба знати? Це середній розхід вашого автомобіля по місту та за містом. Для того, щоб все було реально підраховано правильно та перевірено на практиці, я вам розповім про власний досвід експлуатації ГБО четвертого покоління. Ми беремо для прикладу Volkswagen Джетта шостого покоління з двигуном два з половиною літри. І так, розхід по місту в середньому беремо це тринадцять літрів, розхід по трасі дев'ять з половиною літрів. Зводимо до середнього, це одинадцять двадцять п'ять. Аналогія по бензину. По місту десять з половиною літрів, по трасі сім з половиною літрів. Середній розхід виходить дев'ять літрів. І тепер ми рахуємо, скільки необхідно витратити коштів для того, щоб проїхати сто кілометрів на газу. Множимо одинадцять двадцять п'ять на двадцять чотири п'ятдесят. Виходить двісті сімдесят п'ять гривень. На бензині дев'ять множимо на п'ятдесят три, виходить чотириста сімдесят сім гривень. Тепер рахуємо різницю між поїздками на бензині і на газу. Тобто чотириста сімдесят сім гривень віднімаємо двісті сімдесят п'ять. У нас виходить двісті одна гривня з копійками. Це різниця у вартості їзди на газу і на бензині. Тепер нам треба вирахувати, за скільки кілометрів ми зекономимо цю суму на встановлення ГБО. І так, двадцять п'ять тисяч гривень ділимо на двісті одну гривню з копійками. У нас виходить сто двадцять чотири. сто двадцять чотири на сто виходить майже дванадцять з половиною тисяч. От ми й вияснили, що для того, щоб відбити встановлення ГБО, треба проїхати дванадцять з половиною тисяч кілометрів. Ще можемо врахувати, на десяти тисячах нам треба провести обслуговування ГБО, це поміняти фільтри і провести діагностику. Вартість таких маніпуляцій коштує на даний момент чотириста гривень, і чотириста гривень по аналогії ми відбиваємо за двісті кілометрів. Тобто плюс-мінус дванадцять тисяч шістсот кілометрів ми проїжджаємо і повністю відбиваємо все обслуговування газу і встановлення. Далі ми експлуатуємо автомобіль уже з чистою економією на заправках. Для вас ще зробив декілька підрахунків. Це з якою витратою дизельного палива і бензину треба їздити, щоб вкладатися у вартість газового палива. І так, для дизельного палива середня витрата у вас повинна бути п'ять літрів, і для бензину п'ять літрів двісті грамів. І на кінець, що можна сказати? Для того, щоб встановлювати ГБО на ваш двигун, необхідно проконсультуватися з спеціалістами, які точно можуть сказати, чи витримає ваш двигун встановлення газового обладнання. Є такі двигуни, на які просто не рекомендується встановлювати газове обладнання. Далі ви повинні зрозуміти для себе, наскільки часто ви будете використовувати автомобіль і через скільки ви відіб'єте встановлення цього обладнання. Для вас всі підрахунки я зробив, а далі вирішувати вам. Всім дякую за перегляд даного відео. Якщо інформація була корисною, обов'язково ставте лайки та пишіть свої коментарі.